Почнемо з самого простого. Ще раз нагадаю, що таке облігація. Облігація – це борг держави або корпорації, яка вона розміщує на ринку у вигляді облігації і зобов'язується сплачувати відсоток. Відсоток фіксований і термін погашення облігації заздалегідь відомий. Що ж таке E T F на облігації? Це, звичайно, E T F, всередині якого якраз знаходиться цей актив облігації. Давайте з вами спробуємо визначити позитивні та негативні сторони інвестування в окремі облігації та саме в облігаційні E T F. Що в нас гарного такого в інвестуванні в окремі облігації? В окремих облігаціях у нас є кінцевий термін обігу, і тут легко спрогнозувати дохідність, тому дуже підходить під там короткі цілі і цілі, коли ми хочемо впевненості і хочемо отримувати е, гарантований дохід. Е, що ж у нас в E T F на бонди? Тут немає дати погашення, крім Target Date Maturity E T F, тому більш складно спрогнозувати дохідність. Також є Expense Ratio, це плата менеджерам E T F, яку ви будете сплачувати за те, що вони керують вашим портфелем облігацій. Далі, які негативні сторони у нас в інвестуванні в окремі облігації? Американські облігації, вони зазвичай продаються лотами від трьох там, тисяч, п'яти тисяч і так далі. Тому зробити диверсифікацію гарно потрібно затрати капіталу, і, а також ще там дивитись за ними і управляти цим портфелем потрібний час і знання. Ринок облігацій взагалі він має низьку ліквідність у світі порівняно з акціями, бо більшість інвесторів тримають облігації до погашення. Якщо взяти нашу країну, да, Україну, то у нас навпаки ситуація, що ринок акцій практично відсутній, але є ринок облігацій, але це більше, як сказав Артем, феномен, да, ніж правило. Тому запам'ятайте, облігації, вони е, вважаються у світі низьколіквідним, ну не то, що низьким ліквідним, а з, з меншою ліквідності, ніж е, акції. Виплата купонів по облігаціям, вона здійснюється раз на півроку. Що ж у нас в E T F? Продаж E T F-фондів можна купити від однієї штуки, і вони коштують не дуже дорого, доступно всім. Має високу ліквідність, бо ви знаєте, що торгуються E T F дуже швидко, продаються, покупаються. Виплата купона здійснюється раз на місяць, і це можна теж вважати плюсом. Також е, бонди в E T F закупають інвестиційні фонди якби оптом, великими порціями, тому оптом, звичайно, дешевше. І ми маємо з вами, коли купуємо E T F, кращі ціни, які мали саме управлінці цього E T F при купівлі облігацій в портфель нашого E T F. Також завдяки облігаційним E T F можна досягнути гарної диверсифікації вашої консервативної частини портфелю, бо дуже багато облігацій включаються в E T F. І давайте тепер зрозуміємо, навіщо додавати облігації в портфель. Основна функція, Артем, да, трошки вже спочатку сказав, що це зменшити волатильність, зменшити ризик, бо облігації все ж таки більш надійні папери, і якщо це державні облігації, то там взагалі, да, з дуже високим кредитним ризиком, особливо якщо державні облігації Америки або ще там якихось розвинутих країн. А також функція основна – стримати падіння. Ну і якщо при прочих равних умовах, то може навіть вийде захистити портфель від падіння, але це теж тільки там деякі види облігацій можуть відігравати, і ми далі все це побачимо і при певних умовах на ринку. І основна така функція, щоб ви розуміли, для чого облігації в портфелі. Да? It won't make you rich, but will protect your money. Тобто багатими з ними ви не станете, але ви зможете захистити свої гроші, зберегти їх і отримати дохідність, звичайно, не таку, як ми очікуємо в акційних E T F, але все ж таки можна прирівняти, прирівняти облігацію до депозиту. Однач, однак це більш складний інструмент, да, ніж депозит. Як же обрати облігацію? Ну, я виділила три такі групи чинників, які впливають на поведінку облігацій і впливають, звичайно, на вибір облігацій у портфель. Перший такий великий критерій – це вплив облікової ставки. Другий критерій, на який потрібно дивитись при виборі, це показники облігаційних E T F. І ми з вами про це зараз все проговоримо більш детально. І третє – це самі характеристики E T F, які притаманні і акційним E T F, і облігаційним. Це саме відбір цієї оболонки, да, як каже Сергій, яка вам пропонує E T F.
І давайте тепер поговоримо безпосередньо про показники, які важливо подивитись перед вибором E T F у свій портфель. Перший показник – кредитний рейтинг, далі кореляція, дивідендна дохідність і дохідність до погашення, а також ще у нас є такий показник, як дюрація, особливо він цікавий саме в облігаційних E T F. І перший показник – кредитний рейтинг. Ми знаємо, що в нас є міжнародні рейтингові агентства, бачите, Moody's, S and P і Fitch, і в них є е, шкала інвестиційних рейтингів. І я вам тут обвела, оце е, рівень рейтингу, він є нижчий, нижчим інвестиційним класом, тому ми розуміємо, що рейтинг е, кредитний трипл B, навіть з мінусом, але це є ще інвестиційний рейтинг. Всі рівні, що нижче, це вже вважаються облігації з підвищеним ризиком і мають неінвестиційний е, клас. І де подивитися на домашніх сторінках або на сайтах-скрінерах є ця інформація, які E T F, які облігації входять в той або інший E T F, саме в облігаційний. І бачите, на малюнку тут у нас сам найкращий рейтинг трипл A і дев'яносто дев'ять відсотків. І критерії відбору самих E T F, да, або оболонки, вони притаманні і E T F акційним. Ось на що потрібно подивитись, на компанію-провайдер, вона має бути відома, якщо не відома, почитайте, щоб вона для вас стала відомою, так? Е, ну, да, і взагалі щось про неї потрібно знати, розуміти, як довго вона на ринку, чи надійна ця компанія. Кількість активів під управлінням, чим більше, тим краще, це каже про ліквідність фонду, каже про те, що цій стратегії довіряють, і інвестори в ній вірять і інвестують. Expense ratio – це плата за управління E T F, і чим нижче, звичайно, тим краще. Форма управління фондом, більш консервативними фондами є фонди, які в, всередині яких є індекси, вони слідують за індексом і по тій же стратегії. Є фонди з активним управлінням, але там все залежить від менеджера, який управляє фондом. І average spread – це спред між ціною покупки і продажу, і чим більше активів під управлінням, тим, звичайно, average spread буде менше, бо такі E T F будуть більш ліквідними.
І я вам таку пірамідку зробила критерії відбору E T F. Да? Зразу у нас дуже багато E T F, ми не знаємо, яких їх, е, об- які обрати. Тому дивимося спочатку, що у нас відбувається з обліковими ставками. Зараз ми знаходимося у циклі збільшення або зменшення. Далі визначаємось цілями та обираємо, які види E T F ми хотіли б мати у своєму портфелі. Потім дивимося на показники, дюрація, yield to maturity, е, дивідендна дохідність, так? І вже далі е, з обраних варіантів обираємо оболонку, е, е, кількість е, грошей під управлінням, expense ratio і таке інше.